Не прогнувся під мінливий світ Путіна і приїхав на власні очі переконатися, що коїться в Україні. Культовий російський співак Андрій Макаревич відвідав Слов'янськ та Семенівку, де нещодавно точилися запеклі бої, а ще дав концерт для біженців із зони антитерористичної операції в одному з пансіонатів Святогірська. Враженнями від побаченого і почутого Макаревич поділився з нашим кореспондентом Андрієм Барташовим.
Після проходження митного та прикордонного контролю Макаревич ступає на українську землю на горі Кременець в Ізюмі і радіє, поки слідів війни не побачив.
Харьков поразил, потому что я полагал, что все-таки, ну, какие-то маленькие следы того, что рядом идет война, я увижу. Но их не увидел.
Співак говорить, відвідати Донеччину вирішив, аби побачити все на власні очі.
Вообще надо стараться всегда получать информацию своими глазами. И потом приехать к беженцам в лагерь, их поддержать, это, по-моему, дело хорошее.
Перша зупинка – головна площа нині мирного Слов'янська. Нечисленні перехожі шукають нагоди сфотографуватись із зіркою.
Легенда вообще на, на, нашего, нашей юности. Мы, мы вообще мы гордимся, <laughs> что он приехал к нам, радуемся этому.
Далі Семенівка, зруйновані снарядами будинки, Макаревич оглядає з вікна авто. Виходить перед підірваним мостом через річку. Наслідки нещодавньої війни його приголомшують.
Вот это ужасно. Дай бог, чтобы это все быстрее кончилось.
У санаторії, де живуть біженці, нині опального в Росії Макаревича зустрічають як рідного. І нехай концерт не тривалий через брак часу, радощі від знайомих із дитинства пісень люди не приховують.
Они всегда были актуальны и актуальными будут.
Щоб Макаревич зміг заспівати для біженців, доклали зусиль два благодійних українських фонди. На перший погляд, нелегкий проєкт, розповідає очільник одного з них, реалізувати вдалося легко, переважно у питаннях безпеки.
Как только мы говорили, что Макаревич приезжает, э, ну, все просто были готовы сразу делать все, что угодно для того, чтобы этот визит состоялся.
Еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, и еще не его меня. Я получил колоссальную энергию от э, людей, которые собрались, от детей, которые собрались. Э, порадовался за то, что они живы и что в них есть будущее. И я с каким-то очень хорошим чувством поеду обратно.
Макаревич поїде, щоби повернутись, адже на осінь у нього заплановане турне містами України. Фронтмен «Машини часу» дуже сподівається, що коли повернеться, на Donbass буде мир. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Донеччина, Т С Н один плюс один.